До жіночого монастиря вриваються троє бандитів і кажуть: «Зараз ми вас усіх по черзі відшампуримо!» Одна черниця заступає собою всіх інших і каже: «Візьміть мене, але тільки прошу вас, більше нікого не чіпайте». Настоятелька: «Сестра Маріє, не треба бути такою егоїсткою». Діти зараз у дворі під вікном грають у армію. Один генерал, один командир роти та двоє рядових. Здається, вони навіть не підозрюють, наскільки вони близькі до справжньої пропорції. Їдуть у поїзді Наталка Ростова та поручник Ржевський. Поручник читає газету. Наталка, намагаючись привернути увагу поручника, оголює то одну ніжку, то іншу, то сукню приспустить. Поручник не реагує. Тут Наталка помічає на пальці поручника перстень. Поручник, а який камінь у вашому персні? Ржевський, відкладаючи газету. Знаєте, Наталочко, просто не хочеться. Офіцер зупинив тиняючогося без діла рядового у дворі перед казармою. Ви чому нічим не зайняті? Чому ви байдикуєте? Ви ким були до армії? Я був заступником начальника відділу у торговій фірмі. Підлеглі були, звісно. Так точно, десять чоловік. Що б ви зробили, якби побачили, як ваш підлеглий тиняється без діла? Звільнив би, не замислюючись, товаришу капітане. Негайно. У чоловічій виправній колонії спалахнув бунт. Усі спроби втихомирити ув'язнених із тріском провалилися. Тоді адміністрація колонії зважилася на крайні заходи – надіслати на придушення бунту стару наглядачку тітку Явдоху зі Сталеварного. Так і вчинили. Тітка Явдоха вийшла до бурхливого натовпу, і буквально за кілька хвилин всі зеки сиділи тихо по своїх камерах. Начальник колонії запитує тітку Явдоху. Миколаївна, як вам це вдалося? Ну, це не секрет. Я їм сказала, що якщо вони негайно не припинять цей бунт, то надвечір усім півням одягнуть залізні маски, а дупи заллють свинцем.